По обіді Волинський апеляційний суд розглянув скаргу на вирок Луцького міськрайонного суду від двадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року, яким обвинувачується лучанин Артем Приходько. Нагадаю, торік шостого червня у Луцьку на пішохідному переході обвинувачений збив батька з двома дітьми. Одна дитина від отриманих травм померла. На засідання прийшла мама загиблого хлопчика Іванна Позняковська.
Я хочу, щоб людина, яка винна в смерті моєї дитини, таки понесла покарання, наскільки це можливо. Це не змінить нічого, не верне мені дитину і здоров'я рідних.
Обвинувачений Артем Приходько на засідання не прийшов. Його адвокат Віталій Єлов просив суд врахувати щире каяття підзахисного і зменшити йому міру покарання та розмір відшкодування моральної шкоди. Нагадаю, Луцький міськрайонний суд визнав Приходька винним і засудив до шести років позбавлення волі. Позбавив права керувати транспортними засобами на строк до трьох років та повністю задовольнив цивільні позови на користь травмованого в аварії Олександра Позняковського мільйон гривень і стільки ж на користь його дружини Іванни.
Він все ж таки визнавав себе винним, він ніде не заперечував, що він все ж таки намагався допомогти матеріально. Це теж свідчить про щире розкаяння. сто вісімдесят п'ять тисяч була перерахована. Розмір шкоди моральної, яка присуджена судом, вона є надмірною, зважаючи на його матеріальний стан. Тому що є документи, які підтверджують його доходи, і є дані, що в нього троє дітей.
Я вважаю, що вирок Луцького міськрайонного суду є законним і обґрунтованим. Апеляційна скарга не обґрунтована, і тому прошу залишити її без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду від двадцятого вересня двадцять першого року в силі.
Після судових дебатів суддя Волинського апеляційного суду Олег Клок оголосив ухвалу.
Волинський апеляційний суд, керуючись статтями чотириста чотири, чотириста сім К П К України, ухвалив апеляційну скаргу обвинуваченого Приходька Артема Віталійовича залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від двадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року відносно нього без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення. Касаційна скарга на ухвалу може бути подана безпосередньо до Верховного суду протягом трьох місяців з дня її проголошення.
Чи буде подавати обвинувачений касаційну скаргу, його адвокат Віталій Єлов не сказав. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.